Такий вигляд після снігопаду мають міжбудинкові проїзди у франківському мікрорайоні БАМ. Василь, який живе у цьому мікрорайоні, каже, що сніг тут ніколи не розчищають.
Чомусь воно так виходить. Але питання це піднімається і ніхто відповіді не дає. В чому проблема? Цей рік ще не дзвонилося нікуди, взагалі чекаємо. Сьогодні понеділок. І я думаю, десь до п'ятниці треба дзвонити, питатися, в чому справа.
Водій Віталій Мах каже, центральні дороги в місті комунальники розчищають, проте решта залишаються нерозчищеними.
По місті зараз дуже важко так, щоб зробити, щоб не було гарно розчищене, тому що він паде і паде.
У травмпункт міської лікарні номер 1 станом на 13:30 звернулися двоє людей, які отримали травму на ожеледі, каже завідувач травмпунктом Ігор Непорадний.
Травми легкі. Одна людина надірвала собі зв'язки, і друга, значить, в гомілково-ступневому суглобі, а другий чоловік підвернув ногу в колінному суглобі. За суботу було 36 людей, з них було 17 травм на ожеледі.
За словами директора комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталія Бурка, упродовж вихідних дороги Івано-Франківської громади розчищали 9 спецавтомобілів. Сніг із тротуарів в місті, за словами Віталія Бурка, прибирають 5 тракторів.
Ситуація, скажімо так, тяжка, але стабільна. Бо справді трохи, трохи важкувато, бо дуже, дуже велика кількість опадів, плюс вже така мінусова температура. Поки що в нас на території нашої громади ще таких зривів транспорту не було, мається на увазі руху транспорту. Десь були точкові такі проблеми, там в Тисменичанах, в Радчі, ну якось то вирішували. По місту працює техніка практично без перестанку.
Упродовж 11 та 12 грудня в Івано-Франківській області поліцейські зафіксували 38 дорожньо-транспортних пригод, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки речниці Нацполіції в області Тетяна Іванюк.
Погіршення погодних умов на території Івано-Франківської області 12 грудня.
За її словами, більшість аварій сталися через погану видимість на дорогах, складні погодні умови та порушення правил дорожнього руху. Зокрема, учора на Прикарпатті у 4 аваріях травмувалися 6 людей. У Тисменичанах водій легкового автомобіля зіткнувся з рейсовим автобусом. Внаслідок цього травмувалися двоє водіїв. Також цього дня у селі Хлібичин Заболотівської територіальної громади автівка з'їхала в кювет. Травмувалися водій та пасажир. Тетяна Іванюк також розповідає, що через погіршення погодних умов на території Івано-Франківської області учора ввели тимчасові обмеження для руху вантажних транспортних засобів.
Наразі всі обмеження скасовані, а проїзд дорогами державного значення забезпечений. Працівниками поліції вживаються усі необхідні заходи щодо зупинки та скерування у визначених місцях відстою вантажних автомобілів.
Правоохоронці рекомендують через сніг та ожеледицю стежити за дорожнім станом на автошляхах області, працюють екіпажі секторів реагування патрульної поліції. Тому, якщо вам потрібна допомога, негайно телефонуйте на лінію 102.
За словами речниці Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христини Парцович, через снігопад рятувальники везли на виклик в село Мишин медиків швидкої допомоги. Також в декількох населених пунктах надзвичайники прибирали з доріг дерева, які впали під вагою снігу. За словами начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Василя Буджака, найбільше снігу на дорогах поблизу Долини та Вишківського перевалу. За словами Василя Буджака, минулої ночі для розчистки автошляхів державного значення служба задіяла всі свої спецавтомобілі.
Техніка підрядного підприємства працювала круглодобово. І сьогодні вранці доїзд до роботи з усіх сторін і в кожному районі Івано-Франківської області був задовільний.
Проїзд по дорогах місцевого значення є, каже виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Роман Сілецький. Проте подекуди він ускладнений. Станом на 16-ту такою була ситуація на дорогах Болехівської територіальної громади. Це відео Суспільному надіслали місцеві мешканці.
Проблемні проїзд забезпечений зараз всюди у нас по місцевих дорогах. Якщо є десь затруднений, то посилаємо зараз техніку, бо люди цілу ніч працювали ним. Трошечки вони зараз не віддихнуть і пішли далі працювати. Є трошки проблеми у нас Рогатинський район, Тлумацький район. Вчора Тлумач у нас було 3 села, ми їх пробили. Грейдер прийшов, зроблено дорога. Вони на Верховинщину, Верховинщина не працює повним ходом, Косівщина працює.
За прогнозами Центру гідрометеорології, протягом наступної доби на Прикарпатті триватимуть снігопади. Наступні дві доби можливий мокрий сніг та дощ. Температура повітря поступово підніматиметься, каже представниця Центру гідрометеорології Тетяна Атаманюк.
Останні зими були не то що малосніжними, а практично безсніжними. І у нас з'явився дефіцит вологи як в ґрунті, так і в річках маловоддя спостерігається останні роки. Тому цьогорічна зима нормальна.
Оксана Василик, Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.